Є та межа, яку, переступивши, втрачаємо свою мичистоту, світською марнотою, осквернившись, вже не приносим добрих плід Христу. Є та межа для тих, що звуться Божі, щоб не зганьбити це святе звання, завжди стояти треба на сторожі, так як говорить нам його вчення. О, ту межу не кожен навіть бачить! Бо не позначена чимсь видимим вона, лиш той її в житті своїм позначить, хто хоче Богові належати сповна, хто хоче знати його святую волю, її виконувати ревно повсякчас, йому нести непоривання кволі, а тверді рішення посвяти кожен раз є та межа, і скільки б не казали, що час не той і ми тепер не ці. Що нові межі, нові інтервали. Ні. Та межа захована в Христі, вона не вистраждана у смертельних муках, в отім прощальнім, Отче їм прости. Її нам провели пробиті руки там, де піднялись три страшні хрести. Так, та межа захована у ньому, і поділ є. На грішне та святе, і чисте та нечисте є у всьому, один шлях вгору, другий вниз веде. Адже ніщо осквернене і нечисте не війде святий Єрусалим, лиш той побачить довгождане місто, хто зміг навчитись тут бути святим, спасені Богом від гріхів обмиті, кого дітьми своїми він назвав, є та межа і нема нам частки в світі, так в своїм слові наш Господь сказав. Ми Його власність, ми Його наслідя, і з Божих рук ніхто не вирве нас, але коли розширимо угіддя за ту межу, Оце погубить нас. Самі тоді підемо з рук Батька свого, принади світу не дадуть з ним жить, О, Хай безпечність. Не зведе нікого, в думках, словах, ділах межу схубить. Є та межа, щоб не переступити нам через неї, йдучи навмання, себе у ньому треба схоронити і будем бачити її щодня. Амінь.